Сьогоднішнє відео присвячую всім своїм друзям, які присилають мені мемасики, сидячи на порцеляновому коні. Всім привіт! По статистиці один-шість відсотків людей страждають на закреп, інші не признаються чи що. Давайте розберемось, що це таке, як його позбутися і коли варто бити тривогу. Поїхали! Почнемо з визначення. Закреп – це симптомокомплекс труднощів під час випорожнення, що включає в себе зменшення їх частоти на тиждень та складнощі під час дефекації. До них відносяться натужування, відчуття неповного спорожнення, відчуття обструкції та навіть потреба у допомозі. За римськими критеріями, закреп – це наявність двох та більше симптомів протягом двадцяти п'яти відсотків випорожнень. Симптоми ці зараз у вас на екрані. Сів на місце.
Обідився, да?
Які ж причини закрепу? Давайте їх розмістимо за частотою виникнення. Найчастіше трапляється так називаємий функціональний або ідіопатичний закреп. сімдесят відсотків пацієнтів з порушенням випорожнень мають саме його. Він виникає через функціональні розлади кишківника або спосіб життя. Про нього ми зупинимось більше в деталях, коли будемо розбирати лікування закрепу. Другою причиною закрепу є медикаменти. Це десь десять-п'ятнадцять відсотків від усіх пацієнтів з закрепом. До нього можуть призвести наступні медикаменти: блокатори кальцієвих каналів та верапаміл, опіоїди, трициклічні антидепресанти, препарати алюмінію антациди та препарати заліза. На третьому місці йдуть системні захворювання, наприклад, ендокринологічні, такі як гіпотиреоз або цукровий діабет. А ще сорок відсотків вагітних страждають на закреп, і це також пов'язано з гормональними змінами. Також до закрепу призводять неврологічні захворювання, такі як розсіяний склероз чи паркінсонізм. Далі четвертим блоком ідуть органічні причини. Їх частка всього-навсього п'ять відсотків. Це або пухлини, або стриктури кишечника, спайки і так далі. Ще ми хочемо виділити окремо психогенні причини, наприклад, такі як депресія. Її відсоток оцінити важко, адже як сама депресія може призводити до закрепу, так і депресія може змінювати харчові поведінку людини та спосіб життя, і це також призводить вторинно до закрепу. Тому точний відсоток ми не знаємо. Тепер плавно перейдемо до кабінета сімейного лікаря. Звертається пацієнт зі скаргами на закреп, і йому потрібно відкрити епізод за ай сі пі сі два під шифром де дванадцять. Так, синдромальний підхід ніхто не відміняв. І якщо ми не знаємо попереднього діагнозу, то не треба нічого нафантазовувати. Ставимо попередній діагноз закреп і з ним ведемо пацієнта. Якщо причиною закрепа є якесь інше захворювання, ми просто потім змінюємо епізод. І починаємо ми з опитування. Нас цікавить частота випорожнень, консистенція калу, брістольська шкала калу вам в допомогу.
Чи є проблеми під час дефекації, чи вживає пацієнт якісь медикаменти, що можуть викликати порушення дефекації, чи допомагає він собі під час акту дефекації. А ще розпитуємо пацієнта стосовно його харчування та фізичної активності. І оце все не треба тримати в голові. Просто один раз створюємо шаблон прийому, ось він у вас зараз на екрані, і їм користуємось. Зараз в цьому місці вам варто поставити вподобас відео і написати коментар, кілька слів похвали авторам каналу. Поки ви це робите, я буду гладити котика. Пишем, пишем. Котик гладиться, ви пишете. Давайте, давайте. Наступним моментом буде виключення органічної природи закрепу. Для цього задаємо наступні питання. Чи є біль під час дефекації? Або в цілому, чи є біль в животі, який наростає і дефекація неможлива? Чи нема крові в калі? Чи не є кал чорного кольору? Тонкий натяк на мелену. Запитуємо, чи є втрата ваги, а також чи не обтяжений спадковий анамнез по колоректальному раку. І знову ж таки, щоб все це не запам'ятовувати, користуємось шаблоном. Далі переходимо до клінічного обстеження і починаємо його з пальпації та огляду живота. Тут ми звертаємо увагу на наявність післяопераційних рубців, які можуть бути причиною спайок та кишкової непрохідності. Наступним елементом буде пальцеве ректальне обстеження. Ми не можемо вам його показати по етичним причинам, ще YouTube за це по голівці не погладить. А ще у нас нема муляжа, але все ж таки це важливий елемент клінічного обстеження пацієнта, тому ми про нього розкажемо більш в деталях. Для проведення пальцевого ректального обстеження нам потрібні перчатки, лубрикант, кушетка, пелюшка, паперові серветки і бажано мати фартух. Як і будь-яке інше обстеження, ми починаємо з пояснення суті процедури пацієнту і отримання його згоди на обстеження. Пацієнт лягає на лівий бік, коліна притискає до грудей. Обстеження ми починаємо з візуального огляду анальної ділянки. Також просимо пацієнта зімітувати кашель. Після цього одягаємо перчатки, наносимо на них лубрикант і вводимо вказівний палець в анальний отвір пацієнта. В порожнині прямої кишки ми оцінюємо слизову, наявність геморроїдальних вузлів, наявність поліпів, пухлин та локальної болючості. Оцінюємо наявність та консистенцію калових мас, а ще у чоловіків обстежуємо передміхурову залозу. Вона має бути симетричною та еластичною. В кінці просимо натужити сфінктер, перевіряємо його функцію. Шить!
В шаблоні прийому під шифром D тридцять один це буде виглядати так. Анальна ділянка без видимих змін, сфінктер працює задовільно. Кал нормальної консистенції, на рукавичці крові, слизу та гною не виявлено, передміхурова залоза еластична, симетрична, безболісна. Тут прохання, шаблон прийому, звісно, річ класна, але не треба обстежувати простату у жінок. Зазвичай опитування та клінічного обстеження достатньо, щоб встановити діагноз функціональний закреп. Але іноді бувають ситуації, коли потрібне додаткове обстеження. За підозри на кишкову непрохідність ми призначаємо рентген з контрастом або комп'ютерну томографію. За підозри на колоректальний рак призначаємо колоноскопію. І якщо ми підозрюємо у пацієнта-пацієнтки анемію, призначаємо загальний аналіз крові. Тепер щодо лікування. Так як шістдесят-сімдесят відсотків закрепів є функціональними, то їх першопричини полягають у способі життя. Тож давайте поговоримо, що в ньому потрібно змінити, щоб закрепи пройшли. Перше – це питтєвий режим. Справа в тому, що в товстому кишківнику у нас всмоктується рідина. І чим довше там калові маси знаходяться, тим менше в них рідини, тим більш вони твердіші, і на виході ми отримуємо козячі шарики. Щоб цього не було, пийте більше рідини. Друге – це наше харчування. Калові маси – це неперетравлені рештки їжі. І чим більше оцих неперетравлених решток там буде, тим більше буде калових мас і тим, е, менш густішої консистенції вони будуть. Коли ми кажемо неперетравлені рештки, в першу чергу ми кажемо за клітковину, вона ж целюлоза. Вона транзитом проходить весь наш організм, не перетравлюється, не розщеплюється і формує калові маси. Тож давайте поговоримо, в яких продуктах її найбільше. На першому місці у нас насіння чіа, на другому насіння льону. Але цим сильно не наїсися, тому ми йдемо далі. Бронза у нас боби, квасоля, нут, чечевиця. Потім іде авокадо з отаким вмістом клітковини. А наступний суперфуд неочікувано малина. Вона мало того, що смачна, солоденька, має гарно запас енергії відновлює, так вона ще й має багато клітковини. Потім ідуть капуста, морква та брокколі. А ще яблуки. Але важливий момент, яблука потрібно їсти шкірочкою, тому що клітковини найбільше саме там. Їжте більше овочів та фруктів, робіть акцент на продуктах, які ми назвали, і з стулом буде все в порядку. Наступний пункт у лікуванні для когось, можливо, буде неочікуваним, але це фізична активність. Згідно дослідженням, вісімдесят відсотків лежачих пацієнтів мають закреп. А тому, якщо хочеш, щоб твій кишечник працював як годинник, додай в своє життя фізичної активності. Звісно, якщо ви маєте депресію чи якийсь соматоморфний розлад, вам неодмінно потрібно звернутися до фахівця з ментального здоров'я.
Якщо ж причина закрепу органічна, спайка, пухлина, запалення, то основою лікування буде лікування основного захворювання. Якщо ж причиною закрепу є медикаменти, ми зараз вам їх продублюємо знову на екрані, то щоб позбутися закрепу, вам потрібно буде або відмінити по можливості, або замінити, або зменшити дозу. Ви мене зараз запитаєте, а як же медикаменти для лікування закрепу? А я вам зараз про них розповім. Перш за все, це препарати тієї самої целюлози. Вони достатньо відомі, поширені і саме головне, їх можна вживати тривалий час. Знову ж таки, їх сенс у тому, що вони містять клітковину, яка в організмі жодним чином не перетравлюється. Ви їх випиваєте, вони транзитом проходять через наш організм, в кишківнику формують калові маси, і ми маємо нормальну консистенцію стула. Перелік цих препаратів ви зараз бачите на екрані. Щодо міні-клізм та інших препаратів від закрепу, про них варто розуміти, що вони підходять для разового прийому або кілька днів, але не для тривалого. Тобто один раз пробити дно і все. Фух, отаке відео у нас вийшло. Пам'ятайте, що закреп зазвичай функціональний, і саме головне – це виключити серйозну органічну патологію. А ще ремонтувати менталочку. Ну а все інше – це наші харчові звички та спосіб життя. А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!
Муркай мені, поняв? Сів на камеру і муркаєш. Лукаси, зарабатуй. Цей канал на тобі держиться, давай.